Другу руку простягни, посмішку свою пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож до казкового зимового лісу. Коли приходить зима, все навколо змінюється. Природа відчуває, що настав час відпочити від розкішних вбрань. Вона вбирається у все біле та гарне. І здається, що ліс перетворюється в казку. Кожне дерево поспішає одягти нове вбрання. Ліс змінюється. Біле покривало закриває собою все, що бачить. Це робить дерева казковими. Кожна їх гілочка блищить на сонці і привертає до себе увагу. Якщо придивитися, то можна помітити, як сніжинки кружляють і падають на стежини. Вони прикрашають все навколо. У лісі можна побачити різні породи дерев. Могутні дуби підняли свої верхівки майже до самого неба. І здається, що на їхніх кронах лежить не сніг, а хмаринки. Гілки берізок перетворилися на крижані шматочки. А зелені ялинки й сосни виглядають так, немов наділи білосніжні шубки і підготувалися до свят. Під час прогулянки варто прислухатися до природи. Сніг буде дзвінко хрустіти під ногами. Десь далеко можуть падати замерзлі гілочки. Тишу порушують птахи, струшуючи сніжок із зимових дерев. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалась подорож до зимового лісу. А зараз нам час повертатися, бо нас чекає гість. Дітки, до нас в гості сьогодні завітала дівчинка Оленка.
Привіт, друзі! Я Оленка. Відгадайте загадку. Влітку в шубі, а взимку роздягнені. Так, молодці, діти, це дерева. Влітку на деревах росте багато зелених листочків. Восени це листячко опадає, і через це взимку дерева стоять ніби голі, без жодного листочка.
Розгляньте це деревце. Як і у всіх дерев, в нього є стовбур, на якому росте гілля. Його листячко упало, і через це у нього голі віти. Але вони притрушені снігом.
Для роботи сьогодні нам знадобиться аркуш блакитного паперу, дощечка для ліплення, стека, фарба білого кольору, губка, серветка. За допомогою стеки розділяємо наш пластилин на частинки. Одна частинка буде найбільша, це буде стовбур нашого дерева. Інші частинки пластилину – це гілля нашого деревця. Візьмемо найбільший шматочок пластиліну, розімнемо його, ковбаску ось такими рухами. Ковбаска повинна бути не тоненька. Це й буде стовбур нашого дерева. Так. Так само скочуємо ковбаски з інших шматочків пластиліну, але вони повинні бути тоненькі. А тепер створюємо наше дерево. До середини паперу прикріплюємо найбільшу ковбаску. Це буде наш стовбур. Ось так, вказівним пальчиком. Зараз ми будемо формувати наше дерево. Дітки, будьте уважні і повторюйте за мною. Ну і звичайно, яке дерево взимку без снігу? Візьмемо губку та легенько вмочимо її у фарбу білого кольору та залишаємо від губки відбиток. Спочатку внизу, потім і на гілки дерев.
І ось таке дерево взимку у нас вийшло. Я з нетерпінням чекатиму фото з вашими роботами. До побачення!